Зараз Олег Тарасюк, член правління Фонду декарбонізації, продемонструє нам невелику презентацію. Це буде дорожня карта для ОСББ та ЖБК, як саме отримати фінансування для енергоефективних заходів.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники. Зараз з вами більш детально пройдемось про нові можливості для ОСББ та ЖБК. Покроково по алгоритму співпраці АТ Фонду декарбонізації України та ДУ Фонду енергоефективності в межах реалізації програми GreenDim. Отже, учасниками співпраці є Державне агентство енергоефективності енергозбереження України, Фонд енергоефективності та акціонерне товариство Фонд декарбонізації України. А відповідно до функцій ДАЕ належить реалізація державної політики в сфері енергоефективного використання, енергозбереження, відновлювальних джерел енергії та альтернативних видів палива. А до Фонду енергоефективності відноситься розгляд заявок на участь в програмі GreenDim та надання фінансування в вигляді 50% вартості обладнання у вигляді гранту, а АТФДУ надає державну підтримку на реалізацію проєктів в сфері енергоефективності та відновлювальних джерел енергії відповідно. А продукт фінансовий лізинг для ОСББ від АТФДУ передбачає, що кандидатами є ОСББ та ЖБК, предметом фінансування є сонячні електричні станції, а також теплові насоси. Сума фінансування складає від 100 тисяч гривень до 2 мільйонів гривень на один проєкт, авансовий платіж від 15%, а винагорода складає до 9% річних, одноразова комісія включно. Строк фінансування від 13 місяців до 7 років включно. Щодо першого етапу реалізації проєкту, загальні збори кандидата передбачають ухвалення рішення про участь в програмі GreenDim. Сертифікація передбачає проведення сертифікації енергетичної ефективності будинку. Вибір банку передбачає обрання банку партнера та відкриття відповідного рахунку. Подача заявки номер 1 подається кандидатом з супровідними документами до Фонду енергоефективності, в тому числі з описом проєкту. Наступним етапом є схвалення заявки номер 1, передбачає розгляд Фондом енергоефективності поданої заявки та її схвалення. А перший етап також включає кроки до подачі заявки у Фонд енергоефективності. Після схвалення заявки переходимо до наступного етапу. Другий етап реалізації проєкту передбачає подання кандидатом заявки до АТ ФДУ, який містить надання пакету документів згідно орієнтовного переліку документів. Наступним етапом є розгляд проєкту Держенергоефективності, рекомендація фінансування та підписання відповідної добровільної угоди. Наступним є рішення про фінансування, яке приймається акціонерним товариством «Фонд декарбонізації України» про надання послуги фінансового лізингу. Наступним є укладення договору, який передбачає оплату авансового платежу кандидатом від 15% вартості та проведення процедури закупівлі акціонерним товариством. Наступним є передача об'єкту лізингу, оплата одноразової винагороди за послугу лізингу та щомісячних платежів. Другий етап включає взаємодію акціонерного фонду декарбонізації України. Після укладення договору здійснюється закупівля обладнання та його передача до встановлення. А реалізація проєкту передбачає встановлення обладнання, за яким кандидат реалізує проєкт, повторна сертифікація будівлі після реалізації проєкту, подання заявки номер 2 до Фонду енергоефективності відбувається після реалізації попередніх пунктів, отримання гранту від Фонду енергоефективності в розмірі 50% від вартості обладнання, а також виконання зобов'язань, які передбачають перерахування гранту на користь акціонерного товариства «Фонд декарбонізації України» як дострокову плату лізингових платежів, зменшення обов'язкових платежів. Основні переваги даної співпраці є компенсація 50% відповідно зменшення фінансового навантаження для клієнта. Наступним є енергоефективність, яка передбачає підвищення енергоефективності та енергонезалежності будівель. Фінансування передбачає відсутність необхідності в наявності повної суми власних коштів для початку реалізації проєкту. І відповідно навантаження – це є зменшення фінансового навантаження на кандидата шляхом розподілення частини коштів платежами до 7 років. Співпраця Держенергоефективності, акціонерного товариства «Фонд декарбонізації» та Фонду енергоефективності забезпечує значні переваги для ОСББ, ЖБК, сприяючи реалізації енергоефективних проєктів та проєктів з відновлювальних джерел енергії. Дуже дякую, колеги, за увагу. Можна побачити контакти, ознайомитись.